Нині церква споминає священномученика Павла Константинопольського, того Павла Першого ще. Його ізбрали на кафедру по смерті Олександра, і оскільки він був сторонник православної віри, то аріани, сектанти, а такі вже були, хотіли його не допустити, но він був вибраний. Що роблять аріани, сектанти і раскольники? У всі времена, коли виділи, що вони не способні самі щось наробити, ішли до влади і просили правителя, просили міністрів, пойте бити наших противників. І ота позорна практика вже тисячі років має. Вдумайтеся, вибрали Павла як патріарха, і вдруг прийшов імператор і сказав: ні, це не добрий патріарх, збирає із сектантів, з раскольників свій собор. Увы, як тому то все виділи і в двадцять першому віці, коли люди невіруючі, і правитель туди ще був невіруючий по нашому, на наш погляд, і зробили собор, і зробили собі патріарха. І тоді зробили патріарха аріянина Євсевія. Но тот скоро умер, тому що Божа правда не терпіла його. І вернувся Павел Святитель на кафедру, но потім вдруг знов правитель обезумів і знов ізганяє. Но тепер уже святителя патріарха Павла ізганяє не просто із кафедри йди собі, а й замкнули його в желізну сітку, наподобі тому, як сьогодні судять митрополита Арсенія і возять його в клітці, і руки му заяжуть, і чим і дихати там не є чим. І в результаті ми видимо цей світ примітивний, слабенький, безпомочний. І маса людей, слабоцерковні, не розуміють, чому то происходить, і деколи рукоплещуть. Щоб ми сьогодні виділи, як правителі в всьому світі самі собі собори збирають, самі собі патріархів кладуть, вигадують, придумують аргументи примітивні, ненаукові, антиправові. Ну що ж з ними робити? Вони розуміють, що вони перейшли границю і вийшли за рамки своїх повноважень, но іноді гнів і гріхота не дає їм сили остановитися, хоча б добре було, хоча б на півпуті гріха остановитися. Ні, такі люди знають іти до кінця, як оті злочинці, котрі грають у карти, або все, або нич. Або, як каже українська поговорка, або пан, або пропав. Тобто розумної позиції в гонітелів церкви не существує. А ми, православні, научені в Закарпатті нашими предками бути уміреними, ніколи не обращати внимання на позицію сьогосвітніх безбожних людей, а держатися того, що написано в книзі, а не то, що написав брехливий телевізор. І іменно способність розлічати правду і неправду є перший признак живого чоловіка. І ще важливо розуміти, в Закарпатті наш народ держиться церкви, і тому в своїй повноті більше розуміє, що відбувається у світі. Но ті люди, особливо шкодуємо молодих, а деколи і студентство молодое, неопитне, попавши під влияння цього світа, теж починають падати від церкви і свою рідну віру материнську вдруг може виміняти на подставу турецьку або якось другої. Господи, молитвами Божої Матері, убережи наших людей у єдинці з канонічною церквою. Святителю Отче Павле, моли Бога за нас, щоб нам Бог дав силу і такий патріотизм держатися своєї канонічної церкви. Пая. Ми й тут діти Божі, віруючі, благословенні, а у вічності, в'єдно зо святими, зможемо і ми наслідувати Царство Божоє, Царство справедливих, Царство святих, Царство вічної Пасхи. Амінь.